Ви знаєте, бухгалтери, вони завжди люди зайняті, ніколи часу немає, завжди в цифрах, звітах, постійно щось дають, щось доздають і перездають. Тому такі турніри треба робити частіше, напевно, не раз в рік, а раз в місяць. От, і тоді, я думаю, <clears throat> для бухгалтера буде робота набагато цікавіше, він же на другий день буде з легкістю йти на роботу і рахувати свої цифри.
Побільше людей залучати, більше бухгалтерів.
Так, тому що бухгалтера дуже рідко можна побачити усмішку на обличчі, а такі заходи вони тільки додають енергії і ентузіазму.
Скажіть, будь ласка, чи вдалося компанії програми для бізнесу вас ту посмішку викликати?
Звичайно.
Ну, ви бачите, по нас, що ми посміхаємося, тому
Це приємно. А ви пройшли тільки в перший тур. Скажіть, будь ласка, не ображаєтесь, що далі вас трохи, може, не хватило балів?
і розумієте, для спортсменів перемога важлива, а для всіх інших учасників це просто участь і приємні враження і несподіванки.
Головне участь.
Дякую вам дуже, що ви нас підтримали. Сподіваємося, що ми з вами будемо збиратися частіше.
Дякуємо, бажаємо програмі для бізнесу багато-багато клієнтів і процвітання, як і всім.
Дякую вам дуже. Дякуємо вам.
Чекаємо на наступне запрошення.
Дякую.